Да, років десять тому всі будували будинки на півтора поверха, а на сьогоднішній день одноповерхові будинки. І пішло таке великогабаритне скління. Ставлять люди розсувні системи. Ось такі це глухі вікна, це у нас ширина метр п'ятдесят, висота два двадцять. Ось, щоб ви бачили, які габарити вікна. Одне глухе вікно, розсувка відкривається при потребі. Дане вікно у нас теж глухе, тобто ось такі два великих вікна. І кутове вікно, яке може відкриватися. На деяких об'єктах у нас просто стоять глухі вікна, на даному об'єкті саме відкривне вікно. Е, сьогодні в нас профільна система В Д С сімдесят шість М Д, вона має третій контур ущільнення. На сьогоднішній день я не розглядаю вікна без третього контура. Енергоресурси в нас дорогі, треба вкладати в енергоощадність. Якісні вікна зроблені професіоналами. Кому все це потрібно в комплексі: криша, підшива, водосточка, вікна, двері, стильний дім. Приходьте до нас, ми ті люди, які зроблять вам все класно.